Я думаю, що результат трошки не по грі. Наш біч останні хвилини першого тайму, останні хвилини ігри. Далі стандарти, далі щось трошки не те, що ми б хотіли. Главний тренер на курсах в Києві, якраз у нього з 20 по 20, сьогодні в нього екзамени і завтра такі ж. Сьогодні практика, завтра теорія, і не здає. Так що має категорію мати, ну.
Какие задачи стоят перед командой в сезоне? Есть ли эти задачи?
Ні, задача була в десятці бути, ну. Але так, що зараз іде якраз зміна покоління, бачите, що трошки ми, старички вже не можуть наші вже, як то кажуть, <laughs> вижаті лімони вже. На молодіше можуть, але не вистачає трошки їм стабільності, не вистачає. Нема проблем до другого тайму, нема проблем до першого тайму. Так всі ігри, ну. І це тут у вас один момент і один гол забили. В другому таймі трошки і туди, і туди вже відкрити більше футбол почався. Через те, що випустив дітей вже 95-97 роки вже. Ну, і я думаю, що на молодженні команда буде і з тої ями виберемося.